Не бійтеся. Наші хлопці та дівчата на фронті, вони не бояться. Чому ми маємо боятися цих мародерів, які крадуть на армії під час війни? Ми не маємо їх боятися. Тому ці наші вимоги: Єрмака за ґрати, скасування застав для корупціонерів, Міндіча екстрадицію, повна зміна системи і гроші на ЗСУ. Ми вимагаємо як мінімум 30% від міських бюджетів мають йти на сили оборони та безпеки України. Зараз в середньому по країні міські бюджети фінансують лише 5% ЗСУ. Це дуже мало. Ми до цього вимагали 20%. Декілька міст вже виконали цю вимогу. Ми тепер вимагаємо 30%. І щоб жоден депутат міської ради, жоден мер, який не виконує цю народну вимогу 30% бюджету на ЗСУ, не був ніколи обраним.